Договори про скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь СНО-1 і СНО-2 поставили на порядок денний питання про використання міжконтинентальних балістичних ракет, що знімаються з бойового чергування для запуску космічних апаратів. Більшість ракетних КБ розробили проекти з використанням розроблених ними бойових ракет як ракет-носіїв і почали їх реалізацію. КБ «Південне» запропонувало до реалізації свій проект «ДНІПРО», основою якого є найпотужніша у світі міжконтинентальна балістична ракета 15А-18, що має високі енергетичні можливості, точність виведення та надійність у польоті. Договорами СНО-1 і СНО-2 дозволяється використання ракет, що знімаються з бойового чергування, для доставки об'єктів у верхні шари атмосфери або в космос при виконанні вимог і обмежень. На виконання спільної заяви президентів Російської Федерації та України 31 травня 1997 року про пріоритетні напрямки співробітництва двох країн на довгострокову перспективу було створено міжнародну космічну компанію «Космотрас». У «Космотрас» входили підприємства України та Російської Федерації, кожне з яких мало свою спеціалізацію та сферу роботи. Матеріальну частину комплексу вже було створено, це понад 150 ракет, що виготовлені та перебували у справному стані на бойовому чергуванні або зберігалися в арсеналі. Стартовий, технічний та вимірювальні комплекси створені та відпрацьовані. Обсяг доробок, необхідних для використання як космічного ракетного комплексу, незначний у порівнянні з виготовленням нових ракет-носіїв та елементів комплексу. Це визначало й інші переваги, зокрема, низькі витрати на створення комплексу та проведення пусків ракет-носіїв, що гарантує забезпечення стабільності запусків систем космічних апаратів, швидку окупність та високу конкурентоздатність щодо використання існуючих ракет-носіїв. Енергетичні можливості та реалізовані нахили орбіт ракети-носія «ДНІПРО» дозволяють використовувати її при виведенні перспективних систем низькоорбітального супутникового зв'язку, дистанційного зондування Землі, апаратів наукового призначення. Крім того, ракета-носій «ДНІПРО» має надійність та точність виведення корисного навантаження більш високу, ніж існуючих ракет-носіїв, що визначало значний потенційний ринок реалізації послуг із запуску космічних апаратів. Жоден з існуючих космічних ракетних комплексів не має такого короткого часу підготовки ракети до пуску та темпу пуску, а також можливості проведення пуску в будь-яких погодних умовах та перебувати в заправленому стані в пусковій установці практично необмежений час, в постійній готовності до пуску. Наявна кількість ракет та пускових установок давали можливість створення при необхідності резерву ракет на космодромі, можливе зняття та повторне встановлення космічної головної частини на заправленій ракеті. При перенесенні часу пуску не було необхідності зливати паливо та видаляти ракету з пускової установки.
Ці особливості комплексу «ДНІПРО» ставили його на особливе місце серед інших засобів виведення та визначали його перевагу перед ними. Цей комплекс призначений для оперативного високоточного виведення на кругові та еліптичні орбіти космічних апаратів різного призначення вагою до 4 тонн. Всі складові ракети-носія за винятком перехідника обтічника є штатними ракети 15А-18 і використовувалися без доопрацювань. Перехідник обтічника – це циліндричний відсік діаметром 3 метра. Космічний апарат за допомогою новоствореної проставки встановлювався на корпус розгінного ступеня. Захист космічного апарату від впливу аеродинамічного потоку забезпечувався штатним головним обтічником, який встановлювався на перехідник. Внутрішній об'єм під обтічником та його перехідником утворюють зону корисного вантажу, яка у разі потреби може бути збільшена за рахунок зміни довжини перехідника на 2-2,5 метри. Головний обтічник скидається наприкінці польоту другого ступеня шляхом підриву піроболтів та розкидання частин в боки. Двигуни ракети 15А-18 використовувалися без доопрацювань. Система управління ракети-носія штатна, але допрацьована в частині забезпечення оптимальних програм виведення космічних апаратів. Система вимірювань забезпечує прийом та передачу телеметричної інформації. Система безпеки ракети-носія надає можливість припинення польоту першої і другої ступені в аварійних ситуаціях у разі відхилення параметрів від заданих. Старт ракети-носія мінометний з транспортно-пускового контейнера здійснювався за штатною схемою ракети 15А-18. Поділ ступенів за штатно відпрацьованою схемою. Відділення космічного апарата від розгінного ступеня проводиться шляхом відведення частини ступеня, що відокремлюється від космічного апарата при роботі двигуна в дросельованому режимі. Стартовий комплекс ракети-носія «ДНІПРО» створювався з максимальним використанням існуючої інфраструктури експериментального комплексу ракети 15А-18 на космодромі Байконур. Для забезпечення заправно-зливальних робіт компонентами ракетного палива та стиснутими газами розгінного ступеня використовувалася уніфікована заправна станція. Час, необхідний для виведення ракети-носія з космічною головною частиною на стартовому комплексі в готовність, становить приблизно 120 годин. Ракета має дві модифікації. «ДНІПРО» – базова модифікація, має максимальну відповідність ракеті 15А-18, використовує основні складові міжконтинентальної балістичної ракети без доробок, за винятком перехідника обтічника. «ДНІПРО-М» – покращена модифікація, має ширші можливості щодо виведення корисного вантажу та збільшену висоту орбіти. Модернізація включала установку додаткових двигунів орієнтації та стабілізації, доопрацювання системи управління, установку подовженого головного обтічника.
Для запуску ракети-носія «Дніпро» використовувалися пускові установки на майданчиках 108 та 109 космодрому Байконур та пускові установки у районі Домбаровський в Оренбурзькій області. Перший запуск було здійснено бойовим розрахунком РВСН 21 квітня 1999 року. На розрахункову орбіту було успішно виведено англійський науково-експериментальний супутник. Ракета-носій також використовувалась для кластерних запусків. У квітні 2007 року Дніпро вивів у космос одразу 14 космічних апаратів. Не обійшлося і без аварій. Сьомий запуск 26 липня 2006 року закінчився невдачею. Двигун першого ступеня аварійно вимкнувся на 74-й секунді, не допрацювавши 10 секунд, внаслідок чого ракета впала за 150 км від стартового майданчика на кордоні Казахстану та Узбекистану. Головний обтічник упав за 25 км на південь від міста Байконур. В аварії було втрачено 18 супутників. Взяті на місці вибуху проби ґрунту містили до 1 граму гептилу на кубічний дециметр ґрунту, що становило перевищення гранично допустимої концентрації у 1000 разів. Відразу після аварії Казахстан висунув претензії на 333 мільйони доларів екологічної шкоди через розлиття отруйного палива. Проте, згідно з оцінками на листопад 2006 року, економічні втрати від аварії становили близько 1,1 мільйона доларів. Загалом з 1999 по 2015 рік було виконано 22 запуски ракетоносія «Дніпро», за допомогою яких на орбіту вивели понад 140 космічних апаратів більш ніж 20 країн.